Друзі, усім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо теплий салат з качиним філе і апельсинами. Поєднання класичне, дуже смачне, і я думаю, що цей салат може стати дуже гарним елементом будь-якого святкового столу, в тому числі новорічного. Що нам для цього знадобиться? Рукола, апельсини, тим'ян, розмарин, качине філе, бальзамічний оцет, оливкова олія, лимонний сік, біла солодка цибуля і в'ялені томати. Готуємо маринад. В тарілочку виливаємо оливкову олію, лимонний сік і бальзамічний оцет. З половинки апельсина вижимаємо сік, виливаємо до маринаду, перемішуємо. Солодку цибулю нарізаємо півкільцями, розминаємо її трішки і відправляємо до маринаду маринуватися, поки ми підготуємо інші інгредієнти. Переходимо до качиного філе, я його вже зачистила, прибрала усі волоски і обрізала зайве. Бачите, усі плівочки, воно чистеньке. Ось тут по бокам ми можемо також зрізати товсті, товсті частинки шкірки, але не обрізайте занадто для того, щоб шкірка залишилась, тому що під час смаження вона стиснеться і у вас буде маленька частина шкірки. Ось таке в нас качине філе. Зараз зробимо невеличку решіточку, але стараємося не пошкодити при цьому безпосередньо філе. Викладаємо качине філе шкіркою вниз на холодну пательню, вмикаємо без краплі масла, бачите, вмикаємо середню потужність плити, у мене сім з десяти, і починаємо нагрівати пательню. У мене пройшло десь хвилинки дві, бачите, вже почав виділятися жир. Я додаю розмарин і тим'ян. Ви можете використовувати щось одне з цього, для того, щоб жир потрапляв на трави і наше філе просочувалося цими ароматами. І тепер на середній потужності починаємо смажити філе десь хвилинки чотири-п'ять з одного боку. Враховуючи початковий нагрів пательні, з боку скоринки на смаження може піти десь хвилин сім приблизно. Перевертаємо філе і смажимо з іншого боку ще хвилинок чотири-п'ять. Через п'ять хвилин вимикаємо плиту і перекладаємо філе у жаростійку форму. Відправляємо філе у духовку розігріту до ста дев'яноста градусів на шість-вісім хвилин, якщо ви полюбляєте, щоб філе всередині було прям добре рожеве. Але якщо ви полюбляєте більш готове філе, то відправляємо у духовку на хвилин дванадцять-п'ятнадцять. Я люблю другий варіант. Дістаємо філе і одразу перекладаємо його на фольгу. Загортаємо і залишаємо на хвилин десять відпочити, тому що філе – це м'ясо і йому необхідно розслабитися після духовки.
А ми в цей час підготуємо усі інші інгредієнти, щоб збирати салат. Для початку нам необхідно з апельсина дістати філе. Зрізаємо ось таким чином шкірку, щоб не було ось цих білих частинок. Виходить ось такий чистий апельсинчик. І тепер ми дістаємо філе. Яким чином? Просто між двома ось цими перепоночками вирізаємо філе. І виходить ось таке чистеньке філе. Виходять ось такі чисті філе апельсина. Якщо ви десь побачили, що все ж таки залишилась плівочка або якісь кісточки, передивіться і обріжте. А так, все готово. І одразу скибочками наріжемо в'ялені томати. В мене томати фаршировані фетою, можна брати звичайні, які знайдете. І я ось такими невеличкими скибочками їх нарізаю. Ну що, починаємо збирати салат. Готуємо тарілочку, це може бути будь-яка новорічна тарілка, блюдо, але так як я закохана в цей посуд, тому я і використовую для салату саме його. Викладаємо руколу свіженьку, миту, звичайно, в'ялені томати шматочками, цибульку, але дістаємо її з нашого соусу. До речі, до соусу можна додати за, за смаком, за бажанням сіль та перець. Тож тут куштуйте, додавайте, якщо потрібно. Повертаємося до філе, дістаємо його з фольги і нарізаємо шматочками такими, які вам подобаються. Так, дивіться, яке в мене вийшло філе всередині. Бачите, воно повністю-повністю готово. Я люблю саме таку консистенцію всередині. Якщо ви любите рожеве філе, але всередині, бачите, воно трішечки рожеве і дуже соковите. Якщо ви полюбляєте прям таку соковиту-соковиту, але при цьому дуже рожеву всередині, випікайте буквально шість-вісім хвилин у духовці. Тепер викладаємо шматочками так, як вам подобається, або як я, ось таким чином. Так, зараз гарненько її розкладемо. Так, і викладаємо філе апельсинчиків.
За бажанням зверху поливаємо бальзамічним соусом. І все готово. Смакота! Теплий салат з качиним філе і апельсинами готовий. Він виходить дуже-дуже смачний, ароматний і при цьому нескладний в приготуванні. І, до речі, я, на жаль, вам не показала на відео, але після того, як ми виклали на тарілочку усі складові салату, в тому числі качине філе, філе апельсинів, зверху поливаємо трошечки маринадом, у якому маринувалася цибуля. І далі вже за бажанням прикрашаємо бальзамічним соусом зверху. Таким же чином ви можете приготувати філе, але вже не для салату, а для основної страви. Приготувати гарнір, приготувати соус, наприклад, апельсиновий, подавати в якості основної страви. Але тут обирайте ту консистенцію філе, яка подобається вам. І не забувайте, що чим соковитіше, чим рожевіше всередині філе, тим воно соковитіше. Але не всі полюбляють таку консистенцію, наприклад, я. Тому я готую ось таким чином, майже-майже готове філе. Тож обов'язково готуйте теплий салат, якщо він вам сподобався. Підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки і до зустрічі!